Вітаю! Клієнтка прийшла з запросом на гарний шоколадний відтінок з такими легенькими бліками. Тому буду фарбувати в кілька етапів. По довжині маємо довге пасмо, пористе, густе, фон висвітлення 7,34, кінці 8,34. Коріння відросло вже більш ніж 2 см. База 6,0 і в топовій зоні маємо більше 20% сивини резистентної. Спочатку упаковуємо клієнта для того, щоб не забруднити одяг фарбою. Робити це треба ретельно. Далі нанесу крем захисний на шкіру голови по лінії росту, для того, щоб при змиванні добре вимити фарбу, тому що більш темні фарби не так легко змиваються насправді, як це з блондами стається. Далі вже роблю суміш фарби і приступаю до самого процесу. Фарбую я фарбою LuxViva. Це перманентний фарбник. Має дуже класний склад, також амінокислоти до складу входять, завдяки чому ми отримуємо гарну завжди якість структури волосся, сяйво і блиск. Далі, для того, щоб отримати гарні бліки, я обираю Oil Shimmer. Це така олійка, яка не містить персульфатів, працює на етаноламіні. Змішую 1 до 1,5 на 12%, тому що вона може висвітлити максимум на 3 тони. Робиться дуже обережно, дуже м'яко. І 1 до 1,5 змішуючи, я отримаю і заодно нейтралізацію фона висвітлення, тому що у складі також є оксидативні пігменти для нейтралізації. Після цього я приступаю до нанесення фарби вже по довжиню. Роблю таку формулу, щоб отримати гарний шоколадний відтінок, змішуючи фарбу з прямими пігментами шоколадного кольору, це дасть ще більше сяйва волоссю, і додаю туди протеїнове захисне молочко для ущільнення. Потім я це все ретельно змиваю спочатку теплою водою, для того, щоб повністю змити фарбу з волосся. Змивається вона дуже легко. Як бачите, навіть при змиванні не забруднюється шкіра голови, так легко фарбник змивається. Використовую серію Post Color для того, щоб нейтралізувати дію лугів, також стабілізувати колір і збалансувати pH шкіри голови і волосся. Роблю це двічі шампунем і добре наношу масочку, масуючи по довжині. Перед тим, як сушити волосся феном, я використовую такі засоби. Засоби насправді можуть бути різні, я підбираю їх за структурою волосся. Це в мене кератин спрей, олійка золота і крем для розгладження волосся. Так як волосся пористе, то я хочу отримати максимально щільне і пружне по довжині після того, як висушу. Спочатку просушую просто феном без сопла, потім вже з насадкою і брашем. І подивіться на наш результат, яке щільне волосся, який гарний насичений колір і який Яка класна структура. Скажіть, будь ласка, чи подобаються вам шоколадні відтінки волосся, чи часто у вас є на них запрос і як ви складаєте формулу? Я, складаючи формулу, завжди люблю отримувати цікаві відтінки, більш унікальні, для того, щоб клієнт розумів, що цей колір буде дуже індивідуально підібраний за кольортипом, за настроєм і дуже має личити кожному клієнту, щоб, дивлячись на себе в зеркало, бути завжди з гарним настроєм. Мені дуже подобається колір, сподіваюсь, вам також сподобався і відео було корисно, і формули зрозумілі.